Ну що ж, вітаю вас, шановні. Сьогодні хочу вам знову ж таки розповісти неприємні новини, які сталися знову ж таки на кордоні з нашим громадянином України, котрому було всього-навсього тридцять п'ять років. Це сталося, друзі, в Словаччині, на словацькому кордоні. Попри те, що от блокуються кордони, водії помирають. Ви знаєте, це вже четвертий випадок, друзі. Хлопцеві було всього-навсього тридцять п'ять років, і колеги-водії на тридцять секунд включили аварійки і сигналили протягом тридцяти секунд. Я сподіваюся, що ті фермери чи ті перевізники, котрі блокують кордон, врешті-решт зрозуміють, що гинуть ні в чому невинні люди. Адже я не чув, щоби хтось із європейських громадян помер на кордоні, стоячи в чергах. Можливо, я не знаю цього, і ви мені на це дасте відповідь в коментарях. Друге, друзі, про що я хочу поговорити і у нашому випуску, це те, що українських журналістів «Української правди» вчора, друзі, затримали на польсько-білоруському кордоні. Де шукати правду? Чи поляки щось приховують? Чи, можливо, вони просто затримали їх як диверсантів, тобто підозрюючи їх у тому, що вони там хотіли зробити якийсь теракт або ж провокацію. Тому що ви знаєте, якби, наприклад, польські журналісти так само біля українського, не знаю, там, білоруського кордону щось так само знімали, приїхали з камерами, розпитували щось людей, чи українські служби так само підозрювали б їх. Тому для мене це не дивно, що їх затримали і тримали їх чотири години, обшманали, як то кажуть, в лапках по повній. От Денис Галандзовський, коли його затримали, йому ж так само сказали, що все, ти сідаєш, і забрали всі документи, всі гаджети, які він мав, і у них так само. Всі камери, всі гаджети, телефоні, е, телефони, телефонні книги і електронні. Ну і, звісно ж, обшманали всю машину, обшукали її конкретно, тобто вздовж і впоперек. І, як він розказував сам на ютуб-каналі «Української правди» про те, що їм пояснювали різні версії, в чому їх звинувачують, тому що затримала їх поліція спочатку, люди, які затримали, постійно змінювалися, були приємні як неприємні, це прямі слова Ткача. Як коментар він давав, так? Я спеціально від вчора не висвітлював це відео, щоб сьогодні розізнати все, як це було. Ну і, звісно ж, їх було двоє. І, знаєте, його шокувало те, що поліцейські не хотіли давати можливість доступу до адвоката. Ну і це нормально, тому що вони спочатку їх обшукали і пізніше привезли до комен-, до коменди, комендатури, як він зазначав, і пізніше вже приїхні, приїхали е, зі служби безпеки і почали їх допитувати. Спочатку забрали його оператора, е, потім уже його забрали. І, маючи його посвідчення на англійській, на українській мові, вони почали його допитувати, з якими цілями вони приїхали знімати там те все. Ну і він пояснив, що вони приїхали знімати ситуацію про експорт-імпорт, торгівлю між Польщею та Росією, і в тому числі Білоруссю. Ну і, звісно ж, друзі, Ніхто з вас, з нас не знає, як би виглядав той матеріал, якби він вийшов в світ. Тому що ми не знаємо, як там ситуація виглядає. Я бачив уривки відео, я думаю, що ви також бачили, що білоруські та російські вантажі все ж таки тягачі, або ж причіпи, причіпи, о, причіпи, вони все ще рухаються по території Європейського Союзу. Ну, але наскільки це потужні, великі е, обміни торгівлею, мені, друзі, невідомо. Тому важко коментувати цю ситуацію. Але згідно показників ГУСу, Główny Urząd Statystyczny Польщі, то там чітко видно, що все ж таки торгівля між Росією та Польщею до сих пір існує. І про газ я нікому нагадувати не буду. І, звісно ж, також транспортування зерна. Ви також можете пам'ятати, що українські соціальні мережі розривалися інформація про те, що з Росії до Польщі транспортується зерно. Тому мені не дивно, що Ткач отримав завдання безпосередньо поїхати на польсько-білоруський кордон та дізнатися інформацію, чи так це, чи ні. І вони також ходили біля колій залізничних для того, щоб це, ну, як то кажуть, розпізнати. Ну і, звісно ж, після чотирьох годин мордування їх, у них забрали всі їхні карти пам'яті і деякі відео повидаляли. Невдовзі, я думаю, що ми всі побачимо, що ж вони там відзняли, бо Ткач, поки вони все відмонтують, синхронізують, це трошки займе часу. Але ви дізнаєтеся, як це все виглядало. І страшили їх так, як Галанзовського. Правда, Галанзовського посадили на чотирнадцять днів, а, а відсидів він дванадцять. А от вони тільки були страшені. І страшили їх абсолютно всі, хто там тільки міг це знати. Тому що якщо ти на чотирнадцять днів сідаєш, то все. Поки до тебе не прийде лист щастя, коли ти з прокурором зустрінешся, то ти будеш там сидіти. Якщо тобі дадуть під папірці підписати, в яких ти не знаєшся, а Ткач і його оператор точно польської мови не знають, без перекладача, без адвоката, без консула, нічого вони не зробили. Вони підписали про те, що їм не треба адвоката чи зв'язку з першою близькою людиною. Ну і їх би посадили, і вони були без зв'язку. Ніхто б не знав, де вони знаходяться. Браво, що Ткач написав своєму редактору про те, що їх затримали. Ну і я думаю, що консульство їм допомогло в цьому, як би там не було, бо Ткач трохи зв'язки має, а в Україні зв'язки, на жаль, працюють. Ну і тут я можу вам сказати, що вони безперешкодно вже, я думаю, в Україні, може вже й до Києва доїхали потягом. І що тут можна сказати? Все ж таки, мені здається, що спецслужби польські спрацювали супер, тому що їхнє завдання, їхня робота така. А якщо ми говоримо про те, чому їх затримали, то мені здається, що вони трошки заслабо, на слабому рівні повідомили взагалі уряд чи представників польської влади про те, що вони будуть там проводити зйомку. Все-таки на сьогоднішній день ситуація в кожній країні не є стабільною, тому треба думати головою. І що вважаєте ви? Чи думаєте, що я помиляюся, чи знову ж таки напишете, що я працюю на когось із Москви, чи з Росії, чи з Білорусі? Тому що Паляниця, я говорю ідеально. І виріс я на Волині. І щоб ви не казали, все ж таки треба брати всі сторони, а не тільки одну. І я впевнений, що торгівля з Росією є, тому що не можна просто так розірвати ці всі зв'язки. Ну, але що ми можемо? Ми можемо тільки про це нагадувати владі. Вони в кінець кінців тільки на цьому будуть заробляти наші голоси. Тому ми повинні показувати зуби, але мати свої періоди. Не періоди, а свої рамки. О. Наступне, друзі, що я хотів сказати. Що буде з українським зерном, те, що, ви знаєте, було висипане, яке їхало по Польщі потягами, досить багато вагонів було висипано, і також один вагон, той, що на кордоні. Що з ним буде? Ну, віддадуть на корм. Самі знаєте кому. І знаєте, що страхові кажуть? Багато хто з вас мені писав, що страхові зможуть повернути компенсацію за це висипане зерно. Але там один із представників агротрейдингу, він пояснив, що страхові, знаєте, на що посилаються? На те, що це зерно, воно було висипане в форс-мажорних ситуаціях. І, звісно ж, що таке форс-мажорні ситуації для страхових? Саме тоді страхові звільняються від будь-яких компенсацій. Ну і, звісно ж, юристи зараз будуть цих всіх агрохолдингів, які експортують це зерно з України, зараз будуть вони боротися із цією проблемою, з цим питанням. Ну, але мені здається, що страхові виграють. Або ж цей процес буде так довго тягнутися. Тому що форс-мажор можна що назвати? Нестабільну ситуацію в країні, а вона сьогодні в Польщі нестабільна. Ви бачите, скільки протестують фермери і на німецькому кордоні, і на литовському кордоні, і на українському кордоні. Робиться щось просто незрозуміле. І хто додивився відео, друзі, до цього моменту, хочу вам сказати наступне. Хто цікавиться взагалі моїм життям? Тому що я досить рідко ним ділюсь, тільки в Інстаграмі. До речі, ви на нього можете також підписатися. Е, я там ділюся реальними подіями в сторісах своїх, що зі мною коїться. Останнім часом я себе дуже погано почував. Після п'ятнадцятої години в мене крутилося в голові. Ну і я маю одноособову діяльність, тобто я плачу податки, ЗУС е- і так далі. І досить немаленькі податки, хочу сказати, для тих поляків, які зараз будуть мені писати, що я сижу на шиї в поляків і я втік з України, не хочу захищати Україну. Отож, друзі, в мене інформаційна оборона українців, це перше. Друге, це я інформаційно допомагаю, не тільки обороняю. Третє, це я переїхав шість років тому, хто дивиться мій канал перший раз. Четверте, я маю дружину, маленьку дитину, маю кредити, маю нерухомість. І це все говорить про те, що я не можу це все покинути, бо це все перейде на мою дружину. І тобто я не тільки своє життя віддам загублю, а ще й своїх близьких, тому що це моя сім'я. І п'яте – це те, що я пішов здати всі аналізи завдяки тому, що я плачу страховку. Ну і ця страховка від моєї діяльності, вона розповсюджується і на мою дитину, і на мою дружину, якщо хтось не знав. І в цьому випадку я безпроблемно собі отримав безкоштовно аналізи, а от мій товариш Денис Галандзовський нещодавно також давав аналізи, він заплатив дев'ятсот злотих за повний аналіз. І в мене тільки підвищений холестерин, тобто мені треба їсти каші, і те, що в мене голова крутиться, треба більше води пити, бо я її мало п'ю, три-чотири кави в день. До речі, хто з вас п'є каву взагалі? Е, можливо, взагалі ні чай, ні кави не п'єте, напишіть. Мені цікаво, до речі. Я читаю всі коментарі, проте не всі лайкаю, тому що мені здається, що ви і так знаєте, що я вас всіх люблю. Ну і, звісно ж, треба буде мені ходити в спортзал. І я зараз шукаю тренера в Кракові, тому що я, як щось починаю робити, то починаю робити з головою. Тому якщо ви знаєте тренера з Кракова, то ми можемо зробити спільну інтеграцію і я впевнений, що тренер отримає додаткові бонуси, адже мене дивляться багато людей і з Кракова, і не тільки. Тому всі ваші побажання ви можете мені писати в Інстаграмі, в приватні повідомлення. Я їх всіх читаю, проте не всім відписую. Тому що якщо хтось думає, що халявою може обійтись, то ні, друзі, такого не буде. Ви мене всі запитуєте, вас дуже багато, я не можу всім відповідати. Одним питанням ніколи не закінчується, або ж однією відповіддю. Потім повторно, повторно, повторно. І ті ж самі люди, яким я вчора допоміг, вже сьогодні звертаються. І це переростає просто в хаос. Я вже це пробував робити, всім відповідати, але, на жаль, люди не цінують мого часу. І це є правда. Але я можу вам сказати наступне, що новини я висвітлюю досить важливі. Ділюся своєю думкою, а не беру її з інтернету. І та ситуація, яка сталася в Варшаві, про те, що вбили не українку та зґвалтували, або ж не вбили, бо ця ситуація ще й досі не зрозуміла. Навіть Генеральне консульство в Варшаві, посольство в Варшаві опублікувало інформацію, що це не підтверджено, що це українку, проте всі абсолютно польські ЗМІ, українські ЗМІ висвітлили, що двадцятирічна українка була. Так? Але зараз інформація різниця. Але хочу зазначити, що неважливо, якої ти національності. Смерть не має національності. І кожну свою дитину, будь-хто, хто розуміє мене, мою мову, якою я спілкуюся і оповідаю вам все, ви повинні це взяти на озброєння. Тому що сенс мого цього закликання про це вбивство, зґвалтування, воно було тільки одне, щоб ви пильнувалися себе і групами поверталися додому, якщо ви пізно вночі вертаєтеся. Ну і старайтеся взагалі вживати алкоголь вдома. Ми живемо в такий світ, що зараз можна по тіктоку, по інтернеті, по відеозв'язку сісти, розмовляти собі і відпочивати. А якщо ви хочете зустрітися разом, збирайтеся в гості і все. Якщо, звісно, є така можливість. Ну а власники нічних клубів, <laughs> я що можу сказати? Нічого. Тому підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку і побачимося в наступному випуску.